Всім привіт! Сьогодні відео підеться про е, два дуже класних, е, цікавих ножичка, дуже рідких, дуже насправді мало оглядів на ці ножі. І тому я, між іншим, згадав, що вони в мене є, і вирішив зняти про них е, невеличку розповідь мою. Ці ножі в мене з'явилися, напевно, років сім-вісім назад, а може, може і більше насправді. Ні, років, оці два конкретно років вісім. Попередні в мене ще було два ножа. Я в двох ножах переробив руків'я, робив дерев'яне руків'я для них. І один подарував, а один загубив. І потім зразу на заміну купив ще нових два, теж хотів переробляти руків'я, але потім трошки, видно, перегорів. Е, піде мова про ножі е, новозеландської фірми. Хто знає, то вже, напевно, вгадав. Це новозеландська фірма, називається Svord. Svord, Svord, не знаю, як правильно читається. От, це ось такі от примітивні friction, тобто вони без замочку. Тут всього-навсього всередині є е, штифт, який не дає е, скластися е, в цю сторону лезу. А в цю сторону він складається, так скажемо, без проблем. Тримається тільки за рахунок тертя. І коли ви ним працюєте, ви затискаєте його в руці, і тобто всі рухи в цю сторону він не складається, він може скластися тільки сюди. Тобто це абсолютно примітивний ножичок, але дуже правильний і дуже такий душевний, дуже теплий, кльовий ніж. Там є багато різних моделей. Це з лезом вісім сантиметрів, по-моєму. Тут був трошки інший профіль клиночка, я його трошки змінив. Ось так от грубо виглядає клиночок, бачите, Svord. Сталь використовується вуглецева, я читав, ніби така сама, як на вуглецевих морах, щось, щось подібне. Тут конкретно пластикове руків'я, достатньо товстеньке, тобто його насправді дуже зручно тримати в руці. Е, Отут позаду був він такий трошки витягнутий, я його скруглив, мені так більше подобається. Ну і я трішки поміняв геометрію леза. Буде вам цікаво, зайдіть на Ламнію, наберіть ножі Svord і ви побачите всі їхні ножички. Там є такі тонесенькі металеві, маленькі, і такі різнокольорові руків'я, і такі з дерев'яними руків'ями. Є навіть нескладні такі е, цікаві е, цікаві ножі. Ось. Е, зведені вони, і сама геометрія е, клиночка у всіх різна. Тобто видно, що вони робляться дуже так е, сокирно, та, топорно. От. Е, загострені також так собі. Ось. Я всі ножички, які в мене були, я старався перегострювати. Е, або е, от на цих екземплярах, що в мене є два, то я взагалі робив, перегострював їх в лінзу, випуклу лінзу, конвекс. Такий трошки корявий, звичайно, але у нуль. Мені дуже подобається, як воно ріже. Між іншим, ножі ржавіють не дуже сильно. Був час, коли я іменно постійно-постійно тягав цей ножичок на кишені. Цей або другий, зараз вам покажу ще другий. Трошки перероблений. Ось. Е, ріжуть ножі просто чудово. У мене є така сира паличка. Вони прям вгризаються. А якщо самому, як я це робив, на ньому зробити саморобну руків'я, то вам всього треба навсього дві плашечки, виміряти, просверлити гарно ті отвори, зробити, можливо, потаї більшим сверлом, і всередині там треба буде зробити під, під штифт, який встроєний тут всередині, опорний. Також виміряти, де він знаходиться, і просверлити, вставити його. То ви маєте своє руків'я на дуже чудовому лезі. І він такий ламповий, душевний, добрий, е- приємний дуже ножичок. Тобто викликає тільки хороші емоції. Дуже легенький, важить, напевно, грам, не знаю, ну шістдесят, напевно, потолок, саме цей. Тобто, бачите, тобто ріж, різ в ньому можна дуже гарно контролювати. Ну, це з, е, з конвексом, звичайно. Хочете щось сильніше, будь ласка. Руку ніде нічого не наминає. Навіть оцей от, якби кусочок металу, який якби стирчить, він е, насправді абсолютно ніяк тобі нічим не заважає при роботі. Коротше, це такі, це називається в них Svord Peasant Knife. Peasant – це селянин, крестьянин, тобто простий сільський хлоп. Тобто це ніж простого сільського новозеландського хлопа. Ось. Е- Це типа, як є Опінель у Франції, та? Такий примітивний достатньо ножичок. Ну, але Опінель по зрівнянню з ним взагалі високотехнологічний ніж. Тут же ж все просто, дуже просто.
І другий ножичок, там була моделька з більш... Тут товщина клиночка десь два, два і два, напевно, міліметра. І я взяв ще один, в нього була трошки інша форма клинка. Я клинок теж трошки поміняв під себе. Ножичок був також чуть-чуть товстіший, напевно, десь два з половиною міліметра. І я його вставив ось таке руків'я. Це руків'я, верніше пляшки, частини ножа від репліки на ніж Шарагорова. Він в мене був років десять назад. Абсолютно не здало лезо, геометрія, але готове руків'я. Я якось випадково взяв, приміряв, а він чітко сюди підходить. Я навіть тут просверлив у ньому отвір, бачите? Але я загубив ось такий гвинт. Тобто я хотів, щоб його можна було скласти і гвинтом через цей отвір прикрутити, і це якби він перетворюється у нескладний ножичок. А так вийшло так само. Тобто він опирається зараз от на це кілечко. Е, отакий тоненький, навіть кліпса є. Я його тягав, дуже довго його тягав в місті. Тобто, єдине, що мені не дуже подобалось, ти його витягаєш, його довго відкривати. То одною рукою його можна відкрити, але відкривати довго. І через те, що він такий от простий і примітивний, він якби з кармана в мене зліз. Але працює він дуже-дуже кльово. І я... Вони є недорогі, вони коштують. Ну, коли я їх купляв, вони коштували порядку, ну як недорогі, дорогі достатньо. В принципі, по-моєму, двадцять євро він коштував, але тоді на Ламні ще була безкоштовна доставка. І я їх замовив, і за тиждень вони приїжджали до мене е, там, у Львів, я забирав їх на Укрпошті. Тобто тиждень часу тривала е, доставка з е, Фінляндії, все там простежувалось, де він є, як він там розтаможується, всі діла. Ось. І за тиждень він вже був у Львові. Тобто було дуже зручно. А зараз там доставка близько ста євро, якщо ти не набереш на певну суму. Якщо ти набираєш якусь там певну суму, не пам'ятаю яку, то тоді тільки без, доставка безкоштовна. А, а так доставка коштує. Ну от гляньте, який симпатичний, самобутній ножичок. По формі клинка, ну, таке собі щось між боуі і дроппоінтом. Також я перегострив його в лінзу. Все дуже грубо зроблено. Е, спуски з двох сторін у них усі різні. Ось. Е, отакі йдуть латунні гвинтики на звичайну викрутку шліцеву. Тобто його завжди можна підтиснути, розкрутити, почистити. Та тут нема що чистити насправді. Тут він нічого, нічого не може його засрати. Ось.
По продуктам просто пісня, дуже класно. По рибі, по м'ясу дуже кльово він ріже, дуже класно він працює, особливо линзовідні спуски мені подобаються. От. По дереву, ну, також, це тут все, все дуже і дуже приємно. Ось. Е, не міг не згадати про ці ножички, тому що дійсно ці ножики е, такі якісь, ну, мені вони дуже симпатичні. Прості. Кажу, сама форма леза в них була трошки інша. Я також форму леза також трошечки якби змінив. Ну, але сам ви розумієте, які вони були приблизно. То це такий простий, надійний. Руків'я можна завжди поміняти на будь-яке, зламалося, поміняли на інше. Ось. Але, в принципі, тут і ламатися нема чому. Така трошечки шершавий такий пластик приємний, навіть на, ну, от в оригіналі. Коротше, вони мені симпатичні. Це е, такі, не знаю, мені здається, що той вибір, який ножеман робить, е, ну, як він обирає ніж, це можна багато що про нього сказати. Та? Тобто е, у всіх по-різному. Хтось любить там майкротеки, а хтось любить опінелі. Та? Е, хтось любить Cold Steel Espada, а хтось любить А К тридцять вісім. Та? Е, тобто, мені здається, по вибору, по колекції ножів е, ножемана можна, в принципі, зрозуміти якийсь його навіть, можливо, характер. Ось. От мені до вподоби такі ножі, прості, спокійні, лаконічні, робочі. Ніякого е, нема е, навіть намьоку на якусь там е, понтовість. Да? Тобто це ніякий не понтовий ніж, це звичайний, простий роботяга, такий самий, як Опінель, такий самий, як Мора, такий самий, як недорогі там моделі баків прості. Тобто ніяких новітніх технологій, все просто і зрозуміло. Тому обирайте ножі, які вам подобаються. Дуже важливо, щоб вам ніж саме подобався. Тобто, якщо ви будете мати ніж, вам хтось там навіть підскаже, скаже, от візьми такий-то от ніж. Ви його купите, придбаєте.
І будете його носити, і якщо він вам не подобається, ну він не приживеться у вас, цей ножичок. Ну ніяким чином він не приживеться. Тобто ніж вам має сподобатись, ви маєте, от, е, вам має лягти душа до нього. А вже потім ви зрозумієте всі його там плюси і мінуси. Та? Тобто, звичайно, якийсь там досвідчений е, користувачів ножів може вам дати певні поради, сказати, от бери собі як перший ніж там Ontario Red один, типу, не прогадаєш, нормальний, прикольний ножичок і все таке. І він буде правий, але ви також будете праві, якщо вам цей ніж не сподобається і він вам не зайде. Тобто, а вам подобається там більш технологічний з асістом, нехай там якийсь Kershaw. І все, типу, це все дуже просто. От мені подобається от такий ніж, там, де взагалі він ледве-ледве відкривається деколи, там незручно його відкривати, незручно закрити, незручно відкривати, але зручно дуже, і я отримую задоволення від роботи ним. Все, гарного дня, вибирайте собі самі свої ножі, старайтесь не купляти все-таки підробки. Між іншим, я так от подивився, там от люди купляють підробки, деколи це достатньо дорогі ножі, там від там, тисячі до двох тисяч, навіть більше гривень. Ось. Насправді, хороші, класні ножі робочі, продумані, і з часом досвід людей довів, що це дійсно кльові ножі, можна придбати, в принципі, за цілком адекватні гроші. Наприклад, той самий Ontario, тобто за дві тисячі гривень можна купити цей ніж. І це абсолютно класний ніж. Е, можна купити деякі моделі Cold Steel там до двох тисяч гривень. Е, можна той самий Opinel купити собі, там якийсь більш технологічний, пластмасовий, але все одно це вже це буде фірмовий ножичок. Завжди є у всіх марок більш така бюджетна серія, але це абсолютно нормальні ножики, ті самі Spyderco, там Tenacious, це цілком адекватні кльові ножі. Тому, звісно, ну, якщо вам, тобто в мене був який, чому я купляв китайські е, репліки, та? Я не міг купити там дорогий ніж і не можу, там, і деколи, можливо, можу, але не хочу, але мені хочеться зрозуміти, який це ножичок. І деколи я беру і собі замовляю оцього, цього якогось китайця. Та? Але зрозумійте, от користування від китайця і задоволення от не буде ніколи в житті від, як від користування е, фірмового ножа надійного, хорошого. Тобто Ну от ви просто розумієте, що це неправдивий ніж. Ну, типу, він якби от все такий самий, як має бути, але це не то, це підробка. Тобто, і ви відчуваєте себе якимось недоробленим, чи що. Ну чому ти не можеш купити собі там справжній хороший і прикольний ножичок? І, і, і недорогий насправді. Тому все-таки я проти підробок, я проти реплік. Так, вони користуються спросом у людей та, через те, що люди жаліють гроші на ножі. Тобто не ножемани, вони взагалі не розуміють, як можна витратити там сто або більше доларів на ножичок. Ось це, це прийде до вас згодом, якщо у вас є тяга до ножів. Ось. Але цілком за внятні гроші, той самий там Kershaw Emerson. Блін, його можна купити, я бачив там близько двох тисяч гривень. Та це охрененний ніж. Ну хочете якийсь типу там тактичний, будь ласка. Kershaw Emerson, там не пам'ятаю там його назва, скорочення, ну, офігеть. Онтаріо, офігеть, Tenacious, супер. У Kershaw є там багато досить ножичків бюджетних, там близько двох-двох з половиною тисячі. Ось. Тому робіть свій вибір. Думайте перед тим, як придбати. Не робіть необдуманих покупок. Все. Гарного вам дня. Слава Україні!